Всім привіт! Розпочинаємо тренування мобіліті для покращення амплітуди в суглобах. І сьогодні попрацюємо з тазостегновим суглобом. І перша вправа, сідаємо навколішки. Полегшений варіант таким чином, правильний варіант ось таким чином. Впираємося руками перед собою в підлогу, розводимо руки трохи в сторону і починаємо відводити почергово праву руку вгору і ліву руку вгору. Дивимося в стелю. Поїхали. десять разів. Два. Спину тримаємо рівно. Чотири. Руку також тягнемо максимально вгору. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І увага! Зараз фіксуємо кожну сторону по десять секунд. Робимо розворот, тягнемося максимально пальцями вгору, рівняємо спину. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли руку, чудово. Маємо тримати лікоть максимально рівно і пальцями тягнутися в стелю або до неба, якщо ви займаєтеся на вулиці. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Встаємо. Встряхуємо ноги, щоб ноги трошки відпочили. І знову опускаємося в таке ж саме положення. Але зараз робимо руки намасте, складаємо перед собою, лікті впираємо в коліно. І робимо невеличкий нахил вперед і одночасний тиск на коліно. Ось таким чином. Якщо вам легко, можемо поставити лікті трошки на стегно ближче до пахів. До пахів. Ось таким чином. Три, два, один. І фіксація десять секунд. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, лишаємося в цьому положенні і впираємося правою рукою в коліно. Ліву руку кладемо на підлогу, якомога далі від себе на ліву сторону, щоб коліно впиралося в руку і не давало можливості рухати коліно вперед. І починаємо відтискати від себе якомога сильніше праве коліно ось таким чином. Якщо у вас навіть не буде випрямлятися лікоть, а ви будете робити ось такий рух, цього також достатньо. Намагаємося тримати рівну спину і відтискати від себе якомога далі коліно. Спину тримаємо, як завжди, рівно. Три, два, один. І тиснемо, тиснемо. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Опускаємо руку, ставимо праву руку на підлогу і працюємо з лівою стороною. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фіксація. Тримаємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили вправу, сідаємо на підлогу. Наступна вправа називається вкладання маленької дитини. Що ми робимо? Беремо праве коліно, тримаємо ліву руку на ліву стопу і вкладаємо собі ліву стопу в праву стопу, вибачте, в лівий лікоть. Ось таким чином. Праву руку на праве коліно і починаємо, ніби колихаємо дитину, вкладаємо спати. Якщо вам легко, впираємося ось таким чином і дуже сильно затискаємо та тиснемо коліно та ногу максимально до себе. Вирівняли спину і з рівною спиною тягнемося головою вгору. Ось таким чином робимо амплітудні рухи. Молодці, ще п'ять секунд. Відчуваємо, як сідниця, пахова частина. І вкладаємо собі праву стопу на ліве стегно. І правою рукою тиснемо до підлоги. дев'ять, вісім, сім. Лівою рукою впираємося позаду себе. п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Випрямляємо ногу і починаємо працювати з лівою ногою. Ліва стопа в правий лікоть. Вклали, обійняли ногу і починаємо вкладати нашого малюка. В кого діти є, вже знають, як це робиться, в кого ні, ви зможете потренуватися. Коли діти з'являться, ви вже будете готовими до цього процесу. Ще трохи. п'ять, чотири, три, два, один. Вкладаємо ногу на стегно, стопу на стегно, впираємось і поїхали. Тиснемо рукою лівою в ліве коліно в підлогу. десять разів. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тиснемо ще п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І завершальна вправа. Вправа метелик. Вкладаємо собі стопи одна до одної. Впираємося руками за стопи і починаємо махати своїми колінами.
Якомога амплітудніше. І це має бути розслаблений рух. Не треба себе там пушити. Якщо у вас такий кут, нічого страшного, робіть ось таким чином. В кого трошки більше, також нормально. Розім'яли. І зараз робимо зведення колін до центру та розведення колін назовні. Дивіться, тиснемо максимально в центр, тримаємо три, два, один. За рахунок приводящих м'язів розкриваємо пах і тиснемо назовні за рахунок сідниць. Поїхали. Розкриваємо три, два, один. Розслабились. Поїхали до центру. Ще два блоки. три, два, один. І назовні. три, два, один. Бачите, краще і краще розкриваються. два, один. І завершальний. три, два, один. Лишаємося в цьому положенні, впираємося руками назад, трошки підводимо таз до стоп. І зараз права рука на праве коліно. І трошки дотискаємо ось таким собі чином. Робимо приємно. І тиснемо. п'ять, чотири, три, два, один. Поміняли сторону. п'ять, чотири, три, два, один. І трошки ще амортизації на дві ноги. Ось ви можете побачити різницю до і після. Якщо вам недостатньо п'ять секунд або десять секунд, як ми робили, ви можете зробити це тренування знову і виконувати по десять, п'ятнадцять, двадцять секунд, або кількість разів збільшити самостійно, відповідно до ваших запитів. Всім гарного дня, займайтеся і будьте здорові!